Bodycream мені подобається тим, що він дійсно такий надійний помічник в усіх випадках. Можу сказати, що коли ви приймаєте після душу, після ванни, він дуже гарно зволожує шкіру завдяки складу. В складі в нього є гіалуронова кислота, сквален, цитатрофа поліформула. І крем має назву цитатрофа. Ви знаєте, він настільки якісно піклується про судини, про наші суглобчики, і маленькі, і великі. Тому крем після душу, після ванни, буквально трошечки його потрібно наносити на зволожену шкіру. Вам видно, да? Видно. На зволожену шкіру ви наносите цей крем і е, такими поглажуючими рухами від пальчиків до е, локоточків на руках, від пальчиків до коліночок на ногах. І це такий якісний захисник, який піклується і про наш імунітет, і про наші судини. Він відновлює еластичність судин, він поліпшує мікроциркуляцію, розсмоктує мільчайші тромби. І, ви знаєте, дуже зарекомендував себе як масажний крем, дуже гарно зарекомендував. Тому в таких обставинах непередбачених, як укуси, ушиби, порізи, він справляється як екстрена допомога. І можу сказати, що крем має такий ніжний аромат. І, знаєте, настільки він ну, якісно піклується. Я настільки ем, люблю його, і, ви знаєте, ті люди, які придбали, мені дуже приємно, коли вони пишуть відгуки, коли вони дзвонять, телефонують і розказують свої результати. Тому рекомендую, заходьте по ссилочці, реєструйтесь на сайті, і у вас буде можливість, ви зможете купувати собі всю продукцію в своєму персональному інтернет-магазині.